Доброго раночку, в мене новий день, без десяти вісім, а, топаю на водіння. Уже топаю на водіння, в дев'ять буду вільна, зустрінемось з доцею, бо в неї одна пара є, а потім пари нема, а потім знов пара. Гарненько зранку, але вже прохолодно. Знаєте, як от ще тридцять першого серпня була жарінь, а першого вересня ми прокинулись, як наче опалення хтось на вулиці виключив. Раз так, і ранки вже такі прям продроглі. Мамина доця і папина, більше папина, да? Одну пару відучилась доця, я відкатала свою годину на машині та й прийшли в бейкері перекусити. Зараз вона піде далі вчитися, я оце думаю, чи їхати додому їсти готувати і потім на роботу, чи вже їхати на роботу. На роботі є що зробити так глобально. Коротше, буду думати зараз. Топаю додому, трохи притомлена. Знаю, що вдома нема ні Єлісея, ні Вікторії, вони пішли. Поїхали на днюху, чоловік поїхав з Міхасьом. Коротше, зараз буду сама вдома. Притомилась. І завтра притомлюся, бо завтра з восьми ранку. Зараз наберу собі ванну і буду балдіть. Я вже вдома, як я й говорила, вдома нікого нема. Швиденько роблю вечерю, роблю те, що є. Була картопелька відварена в мене в мундірах, то я її зараз обсмажую та пару сосисок маленьких. Та, ой, та яйцем залью. Та синенькі в мене тушковані смачні. Я вже собі в тарілочку покралала. М. Такі смачні. Настоялися. Настрою нема. Ракета в Константиновку прилетіла. В Константиновці був е, з чотирнадцятого року пропускний пункт. Коли їхали додому, до свекрухи, квартиру подивитись, то возили лікарства, там ще щось. В Константиновці саме була зупинка, виходили, брали чемодани, йшли пішком, проходили цей пропускний пункт, а там вже чекали на території окупованій Л Н Р, вже чекали водії на машинах, і ми їхали по домівках до Луганська, до Алчевська, до Брянки, до Перевальська, хто куди. Прилетіла лаке- ракета від кацапів, загинули люди, це було зранку, базар, прямо на базарі, біля аптеки. Багато загинуло, багато поранених, чиясь дитина не прийшла, чийсь чоловік.
Які вони уроди. Що скажеш? Воно сказується на всіх людях, знаєте, от. Так, це моя на швидкоруч вечеря бігом. Смачненька. М-м. Мені смачного. Я вже поїла, навіть кавунчик поїла. І знаєте, іноді так хочеться, щоб отак от сісти і щось порозказувати, наприклад, про книжку розказати, як, як, яку прочитала, і свої думки, да, про фільм, який зараз дивлюся. Але починаю розказувати, і щось воно о, витягує спогади з дитинства. Я починаю плакати, воно тригерить. І я розумію, що в двох словах не скажеш, а в двадцяти двох часу не хватить. І нічого не кажу. Поговорила на камеру, зупинила, поплакала, витерла сльози. Та й сиджу. І розумію, які ми поранені. Ми – це покоління сорок три, сорок чотири, сорок п'ять плюс. Знаєте, в мене була клієнтка, вона моя ровесниця. Ровесниця, не знаю, як українською сказати, загуглю. І ми стали говорити, а хто як заміж вийшов, жили, там згадували. А вона, ну і зрозуміли, що в нас один шлюб. Але вона така сумна була, вона каже, знаєте, я заміж вийшла в сімнадцять років. І чого мене, каже, ні мама не зупинила, ніхто. Я ж, каже, щаслива стала тільки після тридцяти. Я кажу, ну я от дивлюсь на свою доцю, ну, дитя. Але ж, кажу, скажіть, от хіба можна було б вас зупинити? Вона каже, не знаю, но іноді мені здається, каже, що якби мамка от хоч трошки б ще настояла, я б думала, я б все одно якось по-іншому відносилась, тому що дуже багато глупостів наробила і дуже багато сама себе обрізала крила. А я кажу, ну а от ви уверені, що ви свою доцю там можете зупинити, да, чи якщо щось? Вона каже, ні, але приклад привожу. Я говорю, я, ну, я їй кажу, ви знаєте, я вийшла заміж в двадцять років. Але це було не глупість, я настільки осознано, настільки серйозно, я, я, я загадувала, я просила в Бога знак, я, ну, я настільки серйозно, то що я розуміла, що для мене це один раз і один раз. І кажу, Ну, тобто я навіть не знаю, як вийти заміж. Вона каже, розумієте, ми так жили, що я виходила заміж, тому що, ну, щоб з дому вийти. Я кажу, от я теж колись цього боялась. Ну, і ми так пару слов поперекидалися, а я потім вже ж додому їду собі в маршрутки і думаю, боже, які ми поранені. Оце все вкупу, у кожного своє. Навіть коли зовні родина виглядала гарно у той час, да, там тридцять років тому, все одно в кожній родині були свої травми. І зараз чи ці жінки вже дорослі, зрілі, а коли з кожного утюга, з кожного гаджета можна послухати якісь поради, психологічні поради, да, сходити на якийсь тренінг. І жінки починають говорити, да, говорити за свої сім'ї, за минуле. Це ще гарно, якщо вона в родині, нема ніякого аб'юзу або рукоприкладства, да, з чоловіком. А скільки ж ще мовчать, не говорять, як було і як є. Просто. Добренько, я вам кажу до побачення, зустрінемось завтра. У мене зараз буде звичайнісінький вечір, я набираю собі ванну з піною, закриюся на ключ, щоб діти могли відкрити. Іду купатися, хотіла квіти пересадити, але вже не буду, тому що, е, тому що що? Тому що буду відпочивати. Завтра мені на вісім, значить, вийти з дому треба взагалі в сім тридцять, бо я, мене ніхто не підвезе. Тож, всього гарного всім вечора, дуже бережіть себе, робіть іноді паузи, знаєте, як от стопорітесь, заземляйтесь і зупиняйтесь, да, зупиняйтесь. Добрий ранок. Вісім раночку, топаю на роботу, не поспішаю, потихеньку. Красота.
Ну, і типу, такі моменти. Ну, прикольно. Ася була щаслива.
Я відпрацювала. Я відпрацювала. Зустріла оцю красотулю, дівчинку-красотулю. І ми вирішили посидіти в Макдональдс.
Та мама мене балує. Балує мене.
Угу.
Люблю таке.
Люблю таку маму.
<laughs> Люблю так поїсти.
Не буду балувати, до другої піде. Да?
Ні, сьогодні хто йде на роботку? Я йду на роботку.
Будеш мене балувати?
Буду. Ти що, як я буду балувати тебе?
Смачного нам. Я вам хочу сказати, що Вікторія таке гівно мале.
Та ж мама, це про.
Таке гівно мале. Найде її, то Хатунджан дасть мені кличку. Підпиш... Підписала мене в телефоні Хатунджан.
Тепер вона мене називає Хатуна. Тому що коли мене там видають посилки, чи хтось незнайомий, вони почу... ну, чогось вони всі ставлять наголос на Хатуна.
Ну, знаешь, Фатима, Хатуна.
Так Фатіма, у нас в Абхазії, в Грузії була Фатіма.
Ну, знаешь, а Фатима, Хатуна, Ха- Хатуна.
Фатіма.
Пошли в сельпо.
Пішли в сільпо. Так, ідемо в сільпо скуплятися на окрошечку.
Ну, в следующий раз что
Мені так подобається оцей сезон манго. Він в Україні дуже-дуже помітний. По п'ятдесят гривень манго і смачненьке. Так, далі, що йдемо далі? Пішли. Пішли на картоплю. Сюди давай. Блін, я не взяла, я не взяла сумочку. Сумочку не взяла для овочів. Придеться пакет брати.
А медсестры нету.
Ой, доць, а що там медсестра може зробити, коли дитині погано?
Тоже верно, але все одно не піду.
Коротше, ми в школі. Ми в школі. Школа ніяк не закінчиться у нас. Це знаєш, як ото люди закінчують універи і через десять років тільки диплом забирають, так і ти школу закінчиш, вже заміж вийдеш, а вся медична картка, все тут буде. <laughs> Вже при... <laughs> прийдеш на роботу, скажуть, де ваша медична картка, ти у медсестри. <laughs> Ой, іде. Ти тепер будеш ходити сюди хоч кожен день. Завтра зранку її теж не буде. Ну, це таке вже, поняла?
Ну, мені сказали, що з восьмої буде.
А, ну все, тоді завтра перед парами прийдеш.
<laughs> Но я сомневаюсь.
Доць, прийдеш і забереш.